Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Standoff 2. У Standoff 2, бачу, вийшло оновлення, а в мене вийшла нова зачіска. Пишіть, як вам нова зачіска. Так, ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, натискаємо грати. Так, вибираємо, як завжди, закладання бомби. Так, вибрати все, чекаємо, завантажується. Так, круто. Так, мапа провінція.
A few moments later.
Так, зараз чекаємо. Так, все. Так, вибираємо. Так, що вибрати? Давайте М4А1. Так, окей. Так, все, чувачки, зачекайте мене. Будь ласочка. Чпуньк. Так, давайте подивимось. Два чувачка мінус. Круто! Так круто оновили, мені подобається. Перший раз граю після оновлення. Дуже вже скучив.
Та капець, я почав в нього стріляти. О, бачили таке знизу? Скільки ураження по хпшечки. Бо я перший раз ще нічого не бачив. Так, вип'ємо поки що чайок. Дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Під відео там такий великий палець догори. Ви так на нього чпуньк натискаєте, він такий чпуньк, ось так. І все. Так, беремо півень. Та побігли нагибати чувачків до землі. Ех. Так, я в нього влучив, але... Так, перемога, круто. Так, давайте М4. О, в мене крутий скінчик. Так, все, let's go, let's get it, чувачки. Зараз будемо затягувати бій. До речі, якщо що, я граю в три пальця.
Oh my!
Так, бачили, я останнього знайшов. Він стояв там, просто його мама покликала їсти. Кличе: Андрійко, іди їсти. Він такий: мама, зачекай, я граю в Standoff 2. А вона така: іди їсти, все, зараз буде холодне їсти. А він такий: зараз зачекай, зачекай, а не йди їсти, тобі кажу. Все, він пішов їсти, а я зайшов на респаун та зробив чпуньк-чпуньк. Він прийде, поїсть, але засмутиться трішечки.
Так, хтось щось виконав, але або мені підігнав. Дякую, хлопці, якщо ви мені підкинули крутий скінчик, це мені буде дуже-дуже приємно. Так, давайте подивимось, де цей хлопчик, котрого погукала їсти. Може мама, може бабуся. Так, ось тут немає. Може він швидесенько поїв <laughs> та побіг грати? Таке теж можливо. Так, це я. Десь ховається чувачок. Та капець! Там наш стояв. А чому ти не прикрив мене? Капець, в мене окуляри чуть не впали. Так, поразка. Поразка у баби Поразки. Баба Поразка. Так, чувачки, зараз буде все круто. Та капець, взяв якусь пукалку. Ще й руки із дупи ростуть у мене. Ще й довго не заходив. Капець. Чпуньк. Гренка полетіла. Гренка залітає, як тьоща до криниці. <laughs> Як казав мій дід, не ходи під хатою, бо як дам лопатою. Та! Та! Та ну як? Так, ну дивіться, три чувачки мінус.
Так, мені дали якийсь бокс. І круто. Подивимось, що це таке. Так, ну що, хто куди йде? Rust? Ну окей. Давайте на Rust. Круто. Так, сюди. А, ні. Так, ну окей, давай ось так. Ха-ха-ха-ха! Круто! Бачили, який хедшот крутий був? Та капець, треба було не перезаряджувати. Там багато ще було набоїв. Так, чувачки, let's go. Так. Так, може щось взяти? Ні. Так, беремо тоді берети. Все, let's go, let's get it, нагибати чувачків до землі. Це він що, обійшов там, де їхній респаун, чи що? Ну я тупо йду за ним, тому що... Та капець, та як це він зробив? Поразка у баби Параски, ну, в штанях. Капець. Так, беремо півень. Так. Прикол.
Та як я хотів сховатися ліворуч. Я бачив, що він там ходить. Мінусани його. Є, круто, молодець. Оце мені подобається. Є перемога. Так. Так, беремо М16. Так, приціл. Окей. Все, let's go, let's get it. Ха-ха! Мінусунув чувачка, бачили? Так, другого. Давай, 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 давай. Він зараз вийде. Обережно, він гренку кинув. Капець, я трьох чувачков мінусунув. Є! Бездоганно! Капець, круто! Оце я залетів після оновлення. Капець. Мені подобається. Напишіть, як вам оновлення. Так, хтось кинув димовуху, а ми ось так сюди. Хедшот. Та капець, заліз туди і не встиг розвернутися, щоб мінусанить його, будь ласочка. Поразка у баби поразки. Капець. Так, що взяти? Давайте UMP-шечку.
Так, мінус один чувачок є, бачили? Капець, 100 трупчик вже був. Ах, треба було почекати, щоб... Так, беремо півня. Так, все, let's go. Та капець, зверху підійшов, але я мінусунув одного чувачка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, у нас один залишився. Та ще у нас три, там чотири, я не знаю, він затягне бій або ні. Бо він один, а їх два. Може й затягне, якщо він крутий. Давай! Поразка, баба поразка. Так. Беремо М4 з крутим скінчиком.
Та капець, я влучив в нього. Капець, він і мене, і нашого чувачка мінуснув. Оце капець. Так, молодець. Ось він, ось він, давай! Давай, будь ласочка. Так, давай, знешкоджуй. О, знешкодження таке круте. Перший раз бачу після оновлення. Клач. Круто. Молодець. Так. Так, беремо фамасик. Так, все, чувачки, let's go. Так, чувачки, я одного мінусанув! Капець, навіщо я перезаряджував, дурбецел? Там ще було багато набоїв. Я мінусунув другого. Так, це наш в мене забрав фамасик, або він у нього свій був. Цікаво. Перемога є, круто. Молодці, хлопці. Так, беремо півня. Так, я ще одного мінусунув, а другий з лівих дверей зайшов. От він хитрунчик.
Так, поразка. Так, беремо півня. Та капець, навіщо я перезаряджував? Там було б дуже багато ще набоїв. Пишіть мені, не перезаряджуй, не перезаряджуй, не перезаряджуй. Капець, там було важко, там ще був праворуч чувак. О, з кулемета. Давай ліво. Баба поразка. Знову. Але дуже круто, він з кулемета чувачка, бачили, мінусунув. Це непогано. Котрий праворуч сховався, але... Давайте ось тут їх почекаємо. Чомусь ніхто не йде.
Бачите, десь один залишився. Так, все, перемога, круто. Так. Так, давайте подивимось. Ось тут оновлення. Так, треба притримати. Так, це що я 10 мінусанув? Так, треба розібратися, бо щось новеньке, мені здається. Після оновлення. Напишіть, підкажіть, хто розбирається. Та капець, я йому по єєлам влучив, ви бачили?
<laughs> Yeah, boy.
Капець, як це він робить? Можливо, у нього не руки є з дупи, як у мене. Ростуть. Тоді це все ясно, одразу. Так, ну що, давайте візьмемо фамасик. Так, давайте сюди. Де? Мінусунув одного чувачка. Так, програли. Так, мені дали плюс 10 срібла. І все. Так, круто. Окей.
Ну що, так сьогодні перший раз зіграли Standoff 2 після оновлення. Пишіть, як вам, все читаю. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, сюди натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!